Вітаю, зараз покажу цікаве. Які манометри не варто купляти. От такого типу, як цей. Він показує на нуль цілих три десятих атмосфери менше від якісного. Коли тут два і два, а тут показує скільки? один і дев'ять. Беремо наш манометр, називається штурмовик. От він так виглядає, корпус якісніше виконаний. Тут ліпший метал всюди. Ось він показує два і два чітко. два і два тиска. Так що дешеві манометри не купуйте. Вони не точні, менше показують.